Це свято дуже небезпечне. Говорити свято – це також не, не дуже коректне, тому що свято те, що дійсно дає радість, а це є подія, яку назвали деякі середовища святом. Якщо говорити про свято злих духів, то точно воно є святом злих духів, які існують і борються проти Бога і людей, заважають нам на нашій дорозі до спасіння. І вони мають також своє так зване свято. І воно є на, на кануні, напередодні всіх святих. Тобто темні сили реагують на подію, яка відбудеться першого листопада, коли у всьому світі мільйони християн моляться за спасіння душ своїх близьких, рідних, знайомих, сусідів, вчителів, тих, кого зустріли на життєвому шляху чи своїх предків. І як говорить Марія Сімма, яка мала від Бога дар бачення душ з чистилища, в цей день, першого листопада, іде дуже багато душ з чистилища до неба. І злий дух напередодні хоче зіпсувати настрій молитовний, щоб не так багато людей вимолювало благодаті вічного життя в небі для своїх близьких, рідних.